Екзосоми – це не просто модний тренд, це дійсно реально науковий прорив у медицині та косметології. Якщо просто, це мікроскопічний пухирець, який виробляється клітинами нашого тіла. І він нам допомагає у спілкуванні, передачі інформації внутрі організму. В ці пухирці упаковані активні сигнали. Білки, РНК, ферменти, які запускають процеси регенерації і репарації в нашому організмі. Тобто екзосоми не маскують проблеми, а вмикають природне оновлення, природну регенерацію і омолодження. М'яко, без агресії, без гормонів, без якогось важкого напрягу в нашому організмі. Сьогодні ми використовуємо екзосоми в багатьох сферах медицини і в нашій клініці також використовуються в багатьох направленнях. Це омолодження, лікування пігментації та куперозу. Лікуємо проблеми, зв'язані з акне, постакне, розацією. Також ми використовуємо в комплексних програмах омолодження і застосовуємо в процедурах з апаратними методиками, такими як Люмека, Морфеус. Це дуже делікатна і потужна технологія, яка допомагає оновити організм зсередини.